Сторінка двісті тридцять дев'ять, параграф п'ятдесят восьмий. Характерні риси ссавців. Які ознаки притаманні ссавцям? Ссавці вигодовують малят секретом молочних залоз, молоком. Їхнє тіло складається з голови, тулуба та хвоста. Шия зазвичай добре виражена. Малюнок п'ятдесят восьмий перший. Але на відміну від рептилій, дві пари кінцівок ссавців, передні та задні, розташовані не по боках тулуба, а під ним, завдяки чому тіло підіймається над поверхнею землі. На голові ссавців можна помітити вушні раковини та зовнішній слуховий прохід. Вушні раковини рухливі, їх рухають особливі м'язи. Вони допомагають краще зловлювати звуки. Очі ссавців, на відміну від інших наземних хребетних тварин, захищені лише двома повіками – верхньою та нижньою. Шкіра ссавців досить еластична. У ній, звичайно, добре розвинені різні типи залоз – потові, сальні, молочні, пахучі. З виділенням секрету потових залоз з організму виводяться деякі кінцеві продукти обміну речовин, а завдяки випаровуванню поту в жарку погоду охолоджується поверхня тіла, що дає змогу уникнути перегрівання. Виділення сальних залоз змащують волосся та поверхню шкіри, запобігаючи їхньому зношуванню та намоканню. За допомогою виділень пахучих залоз особини одного виду спілкуються між собою, мітять зайняту ними територію та можуть позначати шлях додому. Малюнок п'ятдесят восьмий перший. Зовнішня будова ссавця на прикладі собаки. Передні кінцівки, задні кінцівки, зовнішнє вухо, ніс, око, голова, шия, тулуб, хвіст. За рахунок верхнього шару шкіри у ссавців утворюються різні похідні – волосся, кігті, нігті, копита, роги тощо. Волосяний покрив складається з волосків різних типів. Є волоски товсті та пружні, остьові. Вони виконують захисну функцію. Їхнє забарвлення зумовлене тими чи іншими барвниками, пігментами. Коротке і м'яке пухове волосся – це підшерстя. Воно утримує в собі прошарок повітря, що дає змогу зберігати тепло тіла. Волосяний покрив змінюється під час линяння зазвичай двічі на рік, навесні та восени. При цьому може змінюватись і забарвлення тварин. Наприклад, у зайця білявого темне забарвлення змінюється на біле, покликане робити тварину непомітною на тлі снігового покриву. На певних ділянках тіла ссавців, переважно на голові, є довгі чутливі волоски – вібриси. Вони виконують функцію органів дотику. У деяких видів тварин, їжаків, дикобразів тощо, волосся видозмінилося на голки, що виконують функцію захисту. Під шкірою є шар жирової клітковини. Він допомагає зберігати тепло тварин, а також є запасом поживних речовин та джерелом води в разі її нестачі у довкіллі. Характерною рисою ссавців є те, що у більшості цих тварин Зуби диференційовані та в дорослих особин мають корені. Травна система починається передротовою порожниною, яка за допомогою щелеп відокремлена від ротової. Передротову порожнину обмежують м'ясисті зуби, за допомогою яких схоплюється їжа. Вони притаманні лише ссавцям. У ротовій порожнині їжа подрібнюється за допомогою зубів, а також починається її перетравлення під дією травних соків, що виробляють слинні залози. Зуби ссавців залежно від виконуваних функцій диференційовані на групи різці, ікла та кутні. На відміну від усіх інших тварин, ссавці мають особливий м'яз – діафрагму, який поділяє порожнину тіла на грудну, де розташовані серце та легені, та черевну, кишка, печінка, підшлункова залоза, нирки тощо. Ссавці, як і птахи, теплокровні тварини. Дихають ссавці атмосферним повітрям, навіть ті з них, які постійно мешкають у воді, як от кити та дельфіни. Унікальною особливістю будови легенів ссавців є альвеоли – дрібні тонкостінкові міхурці, що значно збільшують поверхню легень, через яку відбувається газообмін. У ссавців добре розвинені різні органи чуття, особливо зору, слуху, нюху, а також дотику, смаку та рівноваги. Ссавцям притаманний високий рівень розвитку нервової системи, зокрема головного мозку. Як ссавці розмножуються і розвиваються? Ссавці – роздільностатеві тварини, яким притаманне внутрішнє запліднення та прямий тип розвитку. Залежно від особливостей розмноження і розвитку ссавців, їх поділяють на групи. Малюнок п'ятдесят вісім третій. Поділ ссавців на групи залежно від особливостей розмноження і розвитку. Ссавці яйцекладні, розмножуються, відкладаючи яйця, першозвірі та звірі живородні, які поділяються на сумчасті, малята народжуються слабко розвиненими, їхній подальший розвиток відбувається здебільшого в сумці на череві матері, та плацентарні. Плацента розвинена добре, малята народжуються розвиненими, здатними самостійно смоктати молоко матері. Під час зародкового розвитку в більшості ссавців у тілі самки формується плацента. Це тимчасовий орган, який забезпечує зв'язок між органом матері та зародком. У ділянці плаценти кровоносні судини матері і зародка тісно переплітаються. Завдяки цьому зародок отримує від організму матері поживні речовини і кисень, потрібний для дихання, і виводить із свого організму кінцеві продукти обміну речовин. Період розвитку зародка всередині материнського організму має назву вагітність. Малюнок п'ятдесят вісім четвертий. Матка із зародком ссавця. Зародок, плацента, зародкова оболонка, матка – орган, у якому розвивається зародок, пуповина, забезпечує зв'язок між зародком і плацентою. Хоча малята плацентарних ссавців народжуються добре розвиненими, вони все одно певний час потребують турботи батьків, які їх годують, захищають, доглядають і навчають багатьох речей, що згодяться в подальшому житті.
Ссавці заселили основні середовища існування – наземно-повітряне, водне та ґрунтове. Вони поширені на всіх континентах нашої планети, крім Антарктиди, але китоподібних можна зустріти біля берегів цього континенту. Узагальнення. Ссавці – група хребетних чотириногих теплокровних тварин, які вигодовують малят молоком, секретом молочних залоз. Тіло ссавців вкрите волосяним покривом. Вони мають добре розвинені органи чуття, добре пристосовані до життя в різних середовищах існування.